Дня! Я, Яковлева Катерина, хочу вам презентувати свій проект застосунок, створений в середовищі Mit App Inventor. Проект має гарний дизайн, розвиває моторику рук та швидку реакцію. Дозвольте вам його показати.
Отож, ось він називається Клікер "Хмари". Як видно, застосунок на українській мові, що, на мою думку, велика перевага проекту. Бачимо на екрані надпис "Клікер" та три кнопки "Грати", "Як грати" та "Вихід". Хочу звернути увагу, що застосовувала я у своєму проєкті колір 2024 року, а саме колір персикового пуху. І саме ці три кнопки мають цей колір. Користувач, зайшовши в застосунок, в першу чергу дасть питання "Як грати?". Кнопка "Як грати" на екрані, нажавши на неї, дасть відповідь. Натискаємо. Бачимо інструкцію по тому, як потрібно грати. Щоб почати гру, натисни кнопку "Грати". Після цього натискай якомога більше разів на об'єкт, щоб набрати якомога більше балів. Перейдемо назад у меню. А тепер найцікавіше, почнімо ж грати. Коли ми нажали грати, ми бачимо на екрані зірочку. Це є об'єкт, по якому треба клікати в цьому клікері. У нас є всього 30 секунд, щоб набрати якомога більше балів. Залежно від того, скільки разів ви нажали на оцей об'єкт. У нас помалу набираються бали. Вже 14, 15, 16, але в нас залишилось мало часу. Ми набрали 19 балів. Гра завершилась. Ми набрали 19 балів за 30 секунд. Ми можемо тепер почати нову гру, перейти у меню або вийти із застосунку. Думаю, що ми перейдемо назад у меню. Виходьмо із застосунку.
Сподіваюся, що вам сподобався мій застосунок. Нехай небо буде чистим і з білими хмарами.